Доброго дня, виноградарі, 23 вересня, станом на цей день достигла вже гібридна форма Калугіна, біле облако. В минулому році вона була менш навантажена, було сигнальне плодоношення, ягода була більша. В цьому році є трохи навантаження, ягода вже достигша, але ягода в цьому році трохи менша. Не знаю, можливо, це зв'язано, може, десь трохи перегруз получився, не знаю. Ну, ягода грона великі, навантаження достатньо. Ну, ягода отака. Я би не сказав, що дуже мала, але менше, ніж в минулому році. Ось, дивіться, покажу вам навантаження. Тобто вона нормально грузиться, немає по нагрузці ніяких проблем. І там воно ще, дивіться, висять декілька грон. Ну, хороша форма, м'ясиста, тверда м'якіть, м'ясисто соковита. В принципі, да, на цей період часу буде гарний варіант із білоягідних. Біле облако Калугіна.